День відкритих дверей в Івано-Франківській податковій інспекції. Таке знайомство зблизька вже є традиційним і відбувається в рамках налагодження партнерських відносин між податковою службою, місцевими громадськими організаціями та навчальними закладами. Пізнавальні екскурсії, що їх проводять провідні фахівці міської ДПІ, розширюють уявлення екскурсантів про особливості роботи працівників податкової і популяризують її як сервісну службу.
Дні відкритих дверей ми проводимо переважно для студентської молоді, які вчаться на економічних спеціальностях. Сьогодні у нас були фінансисти. Це майбутні платники податків або ті, які будуть працювати бухгалтерами у підприємців або у юридичних фірмах. Значить, тим чи іншим способом вони завжди прийдуть до нас і будуть працювати з податківцями.
З точки зору педагогів Інституту менеджменту це дуже важливо, адже ми, як педагоги, намагаємося дати гідний теоретичний рівень, практичний, але без того, що побувавши суто на такому об'єкті і відчути всі тонкощі сплати податків, без того ми не можемо обійтися.
Особливий інтерес студенти Інституту менеджменту проявили до центру обслуговування платників податків. По суті, тут акумулюється весь набір сучасних сервісних послуг. Вони стосуються як адміністрування податків, так і ефективного податкового супроводження, значній економії робочого часу, яку вже відчули потенційні відвідувачі центру, а також підвищенню податкової культури загалом сприяє також злагодженість в роботі і професіоналізм податківців. І в цьому мали змогу переконатися студенти, майбутні фінансисти.
Тут ми мали змогу побачити роботу Державної податкової служби в реальному часі. Це було досить цікаво.
Є спеціальний курс "Податкові розрахунки та звітність". Тому студенти, отримавши саме теоретичний матеріал в інституті, вони можуть практично, ми хотіли їм показати, де саме подається звітність, як ця звітність, правила подачі цієї звітності і саме які можуть бути нюанси, якщо в них по життю виникнуть якісь запитання, де вони можуть одержати вичерпну відповідь для того, щоб правильно здати цю звітність.
День відкритих дверей в податковій інспекції для студентів Інституту менеджменту завершився бліц-роз'ясненням особливостей декларування доходів громадян, фінансової та податкової звітності. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.